Спирт колона три дюйма в повній комплектації. Ми зробили для вас таку акцію. Дуже багато людей просто просить, щоб ми трошки понизили ціну. І ми на десять одиниць, тільки десять одиниць. Е, іменно тройок ми зробили таку акцію, зараз коштує двадцять три дев'ятсот. Тобто було двадцять шість дев'ятсот, а стало двадцять три дев'ятсот. А по суті воно двадцять сім дев'ятсот. Е, ну, подивіться на сайті. Тобто повна комплектація. Колона включає в себе зверху під, підемо носик, дімрот, такий з перегородками, гасить там чотири-п'ять кіловат. Вузол відбору, такий наш двійний, діоптер, царга один і три метри, ес пе ен шість кілограм, три термометри. Я тут поставив іменно три їх. Раз, два, три. Один внизу відповідає за підход хвостів. По тому ми працюємо, по тому ми бачимо, яка флегма вертається, який градус флегми. В діоптрі, коли йде дощ, коли повертається флегма, все видно. Тут такий діо-, крапельник великий стоїть, подовжений до охолоджувача. Ну, коротше, от іменно та колона, яка користується в нас дуже великим попитом, тому що люди зрозуміли, наскільки вона класна і наскільки на ній е, комфортно получати готовий продукт. три літри в годину чистого спирту при трьох кіловатах. Ви ще спокійно собі працюєте іменно е, при домашніх е, варіантах, не треба міняти проводку там і так далі, і так далі. Це є от іменно та колона, яку, яка на сьогоднішній день дуже востребована, тому що вона в домашніх умовах дає максимальну кількість продукту за одиницю часу. Входить також е, е, оті пежі. Е, е, царга має внизу хрестик, ви ставите той пиж, проталкуєте зверху, потім засипаєте ту ес пе ен-ку, входять е, шланги, входять, входить е, силіконовий шланг. Ну, тобто все ви получаєте одномоментно. Вам треба мати свій куб, єдине що. Я тут поставив, допустимо, якщо люди мають е, е, двойку на виході з куба, я поставив тут отакий перехід два на три. Тобто ви можете на свою кришку е, дома, коли ви маєте куб на два дюйма, поставити отакий е, під конусом перехід. У нас такі переходи є, ви можете зразу його брати. І собі вже далі комфортно працювати. Е, но та на, е, на переході вона трошки вища, от бачите?
Іменно я тут поставив одну, другу і третю, і та виходить вище іменно за того моменту, що е, сам перехід має висоту. Ось така ситуація. десять одиниць ми даємо по тій ціні, е, знижка три тисячі, тобто навіть чотири, то є на сьогоднішній день дуже круто. Е, я думаю, що люди, які нас це просили, вони зразу закажуть. Ну, вона буде, та акція діяти до моменту забору колон. Е, тобто е, забрали тих десять одиниць і на тому закінчилося. Потім вона вернеться на двадцять шість дев'ятсот. Користайте моментом, е, сайт олег карп крапка ком, е, переходите е, там самогоноваріння, можете просто нажати лупу і забити ректифікаційні колони, і вам видасть от іменно ту позицію з тою ціною. Якщо ви ще попали на ту ціну, замовляйте, навіть не думайте, тому що ну, реально ви такого, такої ціни вже ніколи не побачите в реаліях сьогоднішніх. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.